Повернувся додому на щиті. Громада провела в останню путь захисника України Сергія Каяфа. Траурна церемонія відбулась 3 березня біля пам'ятника захисникам вітчизни.
Ми з Сергієм були з самого початку і до кінця, з 22-го року. До 19.01.25 року Сергій тимчасово виконував обов'язки командира мінометної батареї 126-ї бригади ТРО 30-го корпусу морської піхоти. Він загинув як справжній герой. Я хочу висловити свої співчуття близьким, рідним, родині. Він вас дуже любив. Я дякую хлопцям, які змогли приїхати і віддати шану пам'яті і провести його в останній путь. Сергій, ти завжди будеш і залишишся в моїй пам'яті, в моєму серці. Ти герой, герої не вмирають.
Дуже важко сьогодні говорити, важко прощатись з людиною, яку я дуже добре знав. Він був близький до нашої сім'ї. Це кращий друг мого сина. Вони разом з перших днів війни були на фронті, в окопах. І так трапилось, що він практично згорів в машині від атаки дронів. Для мене важко це, що це дуже важко переживає мій син. Це для нього дуже великий стрес. Вони ніколи не розставались. Як він говорить, 24/7 були завжди разом.
Вшанувати пам'ять захисника прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади. Воїн загинув 21 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання біля села Томарине Херсонської області.
Ми познайомилися на початку війни. Ми, як заклад, як наш, Сичавська гімназія, ми співпрацювали з 126-ю бригадою. І саме познайомилися в нашому закладі. Так сталося події. Запам'ятався дуже порядною людиною, спокійним, врівноваженим, щирим. Чесно, знаєте, як ото кажуть, його полюбив весь наш колектив від початку. Знаєте, скільки там ми з ними співпрацювали.
Дуже шкода.
З Сергієм ми майже з самого початку на передовій. Він був командиром підрозділу, я командир свого підрозділу. Виконували завдання, скажімо так, в тісної спарці. Був дуже відважною людиною. Можу сказати тільки самі кращі слова за нього. Співчуваю дуже його родині, його побратимам. Це дуже серйозна втрата.
Сергій Каяфа народився у 1973 році. У війську він обіймав посаду головного сержанта автомобільної роти підвозу боєприпасів батальйону логістики. До лав ЗСУ долучився у березні 22-го року. 3 березня в громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою. В пошуках приміщення ПРУ на Шевченка 7 розглядали на засіданні соціальної комісії. До депутатів звернулися батьки та голова ГО «Взаємодопомога» Ольга Ткач. Вони просили надати приміщення для заняття дітей з особливими потребами. Донедавна заходи проходили у підвалі на Шевченка 7. Воно є укриттям і двері під час тривоги тут мають бути відкриті. У такому випадку майно громадської організації залишалося без нагляду, пояснили батьки під час засідання.
Я не бачу причину конфлікту взагалі. Я бачу, як можна вирішити це питання. Да? Я не хочу цих громких слів, конфлікт, там щось таке. Ні. Є проблема, і треба її вирішити. Все. І треба, щоб ці діти, які потребують особливої уваги, були в приміщенні. Тому що ми розтіряємо найцінніші кадри, і це буде дуже жаль. Вот і все.
З самого початку ми знали, що тут є ПРУ, але з іншої сторони там теж є ПРУ. І ми вважали так, що люди більше вийдуть з під'їзду, зайдуть в те ПРУ, а не будуть біжати з іншої сторони, де летять ракети.
Чи ви укладали якісь угоди там на оренду, чи є щось документальне?
Ні, ні, ні. Ну, я можу так сказати, я сама з Херсону і являюся головою ОСББ в Херсонському, то все, що стосовно було підвалів і прибудинкової території, у нас в Херсоні це вважається територією нашого будинку. А тут ми не знали, що це комунальне хазяйство. Ольга, вона більше творча, а я вважала, що ми розраховуємо на закон України про те, що це прибудинкова територія є власністю жильців.
Голова фонду комунального майна повідомила про зміни у законодавстві. За зачинені двері укриттів під час тривоги голови ОСББ несуть карну відповідальність.
Виділили кошти, і підприємець нам зробив електронні відчинення цих дверей під час звуку повітряної тривоги. Але за цими дверми ще зверху стояв ще один замок. Тому і ми визвали всіх голов ОСББ, де вони в наказі розписалися, що вони відповідальні за відкриття цих дверей. Тому що багато хто хоче також понавішувати ці зверху замки, але громада встановила ці замки для того, щоб люди могли зайти в будь-який час, в будь-який день і ночі. Але вони підписалися під уголовною кримінальною відповідальністю. На сьогоднішній день це від 10 до 15 років, якщо з людини, не дай Бог, що трапиться, вона відповідає за це відчинення дверей. У нас цих дверей 58 в громаді, які повинні бути відчинені. Всі голови ОСББ під час повітряної тривоги на початку війни, ще коли не було навіть електронних замків, вони вставали вночі, відчиняли ці двері. Зараз вони перевіряють і також виходять і перевіряють, чи вони відчиняються. Вони всі відчиняються, ці двері. Коли прийшла голова ОСББ Шевченка 7, вона підписалася, тобто позвонила Олі Ткач і сказала, що вона не хоче відповідати за те, що може бути трапитись таке. От. І тому, каже, ви збирайтеся і шукайте друге приміщення. Але вона не сказала, щоб вони уходили. Вона сказала, що там хтось має знаходитись, двері відчиняться, а там ваше майно знаходиться. Тобто, щоб ваше майно хтось охороняв. От і вийшла така от ситуація.
На засіданні соціальної комісії депутати попросили управлінців надати відомості про вільні приміщення комунальної власності, аби підібрати для ГО БФ «Взаємодопомога» і творчого центру «Kids Crystal» місце для заняття дітей.
На комісії було сказано, що якимось організаціям, тобто не комунальним, не государственним, видають приміщення, тобто буквально протягом цього місяця, а тому комунальному, тому організації, в якої діти, інваліди, приміщення відмовлено. Тому ми будемо шукати шляхи вирішення цього питання. На майбутню комісію ми запросили спеціалістів, щоб нам дали інформацію про приміщення. Також будемо викликати на комісію спеціалістів, начальників управлінь, щоб вони знайшли шлях вирішення цього питання.
Поки що нічого сказати не можу, тому що ми будемо вивчати і, ну, це питання, я вважаю, що ми його вирішимо.
Дійсно, це приміщення обозначене як ПРУ, тобто двері цього ПРУ повинні бути відкриті в час повітряної тривоги. Це може бути і ночі, і днем. Це так дійсно. Але ж ми повинні були надати таке приміщення і людям, щоб вони могли переїхати і освободити це ПРУ. Розумієте, то зроблено не було. І, звісно, ну, все це обросло, ну, дуже такими не дуже хорошими там слухами і розмовами. Батьки всі взбудоражені, педагогічний колектив, який припаде, теж збудоражений. Ну, тобто ми питалися вирішити це питання. Я думаю, що ми всіх вислухали.
Вирішити проблему з приміщенням мають до наступного засідання соціальної комісії. Зібратися з цього приводу депутати планують найближчим часом.
Ярмарок на підтримку ЗСУ. Південному на свято Масниці 2 березня волонтери пункту «Соловейки» організували продаж випічки, солодощів та виробів хендмейд. Благодійний захід відбувся біля ганку Палацу культури. Незважаючи на сніг та непогоду, жителі прийшли підтримати волонтерів та зробити свій внесок у допомогу нашим захисникам.
Я взяла, у мене внучок в прикордонних військах. Я йому отаку от придбала гарненьку накидочку. Так що, отак от. І підтримувати обов'язково. Погода, не погода, а їм там як в таку погоду, в тих окопах, сирість, бруд, цей весь голод теж, мабуть, десь місцями, я не знаю, може не скрізь. То їм там набагато важче. Як, ну, можемо підтримувати, слава Богу, повинен бути тил міцний. По-іншому, ну, не буде нашої перемоги. Якщо не буде ні єдності, ні підтримки, то і не буде нічого. Треба єднатися, треба підтримувати, тоді буде все добре.
Прийшли підтримати ярмарок для ЗСУ чи в підтримку ЗСУ. Да, зранку наш екосервіс напрацювався, чистили сніг, щоб люди могли прийти на цей ярмарок, щоб був доступ добрий. Також у нас і рідні, які і на нулю, і там служать. От, племінниці моєї чоловік, другої племінниці чоловік і син. Всі там, як кажуть, в аду.
От. Ну, прийшли так щось трошечки, хоч як я є можливість підтримати. Пиріжки купляли внукам, собі, трошечки, да, придбали.
Ми розуміємо, що це за ярмарок і для чого він треба, тому це така річ у відповідальності. Ми знаємо, що ми йдемо сюди всією сім'єю для того, щоб задонатити, а взамін, скажімо так, щось отримати. Тому ми зараз подивимося, роздивимося. Я люблю зазвичай на ярмарках вироби ручної роботи, можливо, якісь прикраси, щось. Але зорієнтуємося по ситуації.
До заходу, окрім волонтерів пункту «Соловейки», долучилися місцеві волонтери та жителі, які беруть участь в кожному благодійному заході. Виручені кошти будуть спрямовані на придбання матеріалів для виготовлення маскувальних сіток, які допомагають нашим військовим на передовій.
Порадувала погода, це настрій, це гарно. Хай ми так тісненько стали, але все одно так в цей раз максимально включилися ми, наша команда «Соловейок», і так само наші мешканці міста долучилися. Ми за це дуже вдячні, бо у нас був дуже короткий термін до підготовки, так вийшло. Я не думала, що підключиться настільки, але я за це дуже-дуже вдячна. Гарний настрій такий вийшов у нас. І люди з якимось таким гарним настроєм прийшли. Певно, що ми давно не робили ярмарок, може, люди трошки заскучали. Тому ми бачимо, що, можливо, ми будемо вертатися до цієї практики вже <laughs> туди, коли трошки тепліше. Хочемо закрити потреби на сітки, тому що міняється знову, ми розуміємо, що за місяць поміняється знову наша кольорова гама на <laughs> того, що нас навколо, і нам знову треба тканини, вже зараз потрібні, щоб закрити ті ще запити, які є. Тому ми хочемо закрити питання з тканинами, з основою. А якщо у нас, дай Боже, збереться нормально, щоб кошти, у нас є ще одна бригада, яка новостворена. <clears throat> В неї є хоч такі інколи, такі побутові запити, але вони є. Тобто вони облаштовуються, переїхали вже на Покровський напрямок, тобто нам <coughs> треба по можливості їх чимось підтримати. Але в першу чергу ми робимо все-таки акцент на сітки, тому що, знову ж таки, і той самій новоствореній бригаді дуже потрібно багато сіток.
На продаж у нас до ярмарку ось є коврики різного кольору, різного виробу, різні. Є отакі сумочки, бачите, це все ручна робота, пиріжечки, були сосиски в тісті, ось бачите, тортик, медовичок. І ось у нас є така ексклюзивна пляшечка з наповнювачем. Так що, ну от все, що продасться, це все на Для наших хлопців. Все, що є, ми все приносимо, все продається, якась копійка все одно, навіть 100, 200, 300, 500, ну, в нас більше буває, звісно, але все в одне воно йдуть до того на пользу.
Цього дня в МПК «Дружба» також відбулась дитяча розважальна програма «Сонячна масниця». Діти проводжали зиму та зустрічали весну. Відвідувачі заходу активно брали участь в конкурсах та відгадували загадки. За участь малечу нагороджували призами. Для гостей свята виступили колективи Палацу культури.
Ми сьогодні були на святі, у нас враження дуже веселе, це було дуже прикольно. Ми брали в двох конкурсах. В першому конкурсі ми...
Там треба було стаканчик цукерки закинути. Побіділа друга команда, тому що в нас було 3 цукерки, а в них 5.
А ви любите взагалі конкурси брати в них участь?
Так, дуже.
Так.
А чому?
Тому що тут ми просто дивимося, сидимо, а там ми просто граємо, це дуже весело.
Так. На це свято треба млинці готувати.
На це свято треба тільки млинці, щось таке, з тіста м'ясо не можна.
Конкурси були цікаві, дуже сподобався цей захід. Відзначаємо, готуємо млинці з начинками, їмо млинці на цей праздник.
А чи брала участь у конкурсах?
Так, брала участь у конкурсі, там, де потрібно цукерки закидати в стаканчик.
Під час благодійного ярмарку волонтери зібрали 35 тисяч 230 гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила Олена Ящук.